Вітаю на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписались. Особливо вітаю нових моїх підписників, хто в мене на каналі перший раз. В мене ви побачите життя і затишок за містом. Готую з любов'ю і різні мотивації, життєві пригоди, екскурсії, подорожі. Хочу познайомитися з вами. Мене звати Василина. Я з сім'єю проживаю з меншими дітками в Польщі. Сама я з України, маю шестеро дітей, дорослі діти мої живуть окремо, а я з трьома неповнолітніми хлопцями, з чоловіком живемо в Польщі. Ми в торговому центрі на закупах. Хожу, дивлюся красу пасхальну. Посуд – це моя любов. Кожного року щось придивляюся, що придумали нового. І хочеться все купити, але це все, вдома це забагато стільки всього ставити і де його дівати. Також представлений дуже гарний декор для кімнат, спальні, вітальні, як накрити стіл святковий. Можна подивитися, підгледіти, щось взяти на замітку для себе зробити вдома. Також тепер є постійні в нас закупи і в зоомагазині, так як ми взяли собі щенятко. У нас є собачка, для якого потрібно постійно брати корм, якісь аксесуари, смаколики. Отже, хлопці мої завжди мене кличуть, що подивитися, щось купити для свого улюбленця. Наразі ми вибираємо корм. Нам потрібно, щоб був запас, тому що закінчується. І я пороздивлялася, що ще продають в цьому магазині. Рибки дуже гарні, і, як завжди, якісь хом'ячки, мишки, кролики декоративні. Дуже цікаво все пороздивлятися. Також я подивилася для собачок і котиків дуже цікава косметика, різні шампуні, гелі, розчоски, дуже-дуже все цікаво. Далі я пішла в свій улюблений відділ, це сад-огород. Мені там треба дещо було придбати. Найперше, землю мені ще треба на вазони купити.
І обов'язково я люблю подивитися, походити, що є нового в цьому сезоні, що пропонують. Хоча купувати я не купую багато всього, тому що ми живемо в будинку, якого винаймаємо. Це не то, що своє, що привезеш, і воно буде. Тут треба з покупками обережно, тому що це все треба буде перевозити. Але обов'язково завжди дивлюся на квіточки, насіння, яке мені потрібно підкупити. Беру квіточки завжди такі однорічні, які цвітуть, ростуть один рік. Відросли і на другий рік можна придбати щось друге. Так, подивіться, який апарат. Ми тільки що їхали дорогою і напроти нас їхали мотоциклісти, мабуть, десь в них якісь там в них такий з'їжджаються з'їзд їхній. Подивіться на цей апарат. Це взагалі, це просто. Це просто.
Дівчатка, починаємо магію з пасочкою. Все поставила, має бути кімнатної температури. Зараз запарю тільки ще ягоди і положу просушити. Ягоди взяла родзинки. І, боже, як оці біленькі, як оці червоні називаються, забулася. Забулася, напишете мені, як називається. Хочу зробити крафіни з ними і пасочку з родзинками. Так, і хочу вам порадити, ну, зі свого досвіду, я беру в Польщі ось таку муку. Завжди її беру до всього, до вареників чи щось випікати, мені з неї працювати просто одна насолода. Я її купую в магазині Макс, є такий оптовий магазин, або в Жабці. В Ашані, Бідрьонка, Лідл я її не бачу. Ви в своєму місті можете подивитися, але саме ось ця фірма. Вона є тортова, а є просто пшенична. Пшенична, зараз хвилиночку я вам тут покажу, а є ось така. Просто я то цю я беру на варенички, а тортова беру, от ще так покажу вам, а тортова беру до випікання. Вона мені просто-просто ідеальна. Вона так швиденько замісити на неї, нерідне. Вона в руках сухенька, таке тісто просто насолода працювати з ним. Так що починаємо цю магічну підготовку випікання пасочок. Це вже в мене зійшла опара, дуже гарна, пишна така, піднялася, дріжджі гарно працюють. Я вже не показую все так досконало. В мене є відео на каналі, як я випікаю пасочку, і все крок за кроком розказую. В описі прикріплю відео, це про випікання пасочки. А це вже заміс, чекаю, поки буде сходити. І це швидко відео в мене пройшло десь приблизно 1,5 години, поки зійшла моя пасочка, висходила дуже добре. Як бачите, таке гарне пухнасте тісто. Буду розкладати його по формочках. Так само в формі даю багато часу, щоб тісто гарно піднялося, дозріло, і тоді вже в розігріту духовку на 200 градусів ставлю на випікання. Через хвилин 10 збавляю температуру, ставлю 180 градусів.
Погода в нас дуже гарна, сонячна сьогодні. І вже вам показую свої пасочки, які в мене гарнесенько спеклися. Знімаю напроти вікна. І тому здається, що пасочки такі пригорівші. Ні, вони гарненько підпеклися, не згорівши, так само-само, як потрібно. Дуже гарне всередині випеклися, вже забігаю наперед, вам розказую. Дуже задоволена цьогоріч, як в мене вийшли пасочки. Кожна господинька переживає за свої пасочки, чи вдадуться, чи не вдадуться, чи не підірвуться. Але це залежить від духовки, від самого тіста, від температури. Це вже на другий день у нас змінилася погода. Йшов цілий день гарний такий дощик, тепленький, і я займалася своїми далі справами.
Поставила холодець варити. Цього разу варю холодець з індичих бедрів. Ну, це не ножки, а такі бедра, гомілки індичі. На них дуже гарно м'яска. Щось мені захотілося такого трошки легшого холодця, не свинячого. Піджарила, підсмажила, вірніше, орішки. Я їх дуже люблю, завжди купую. І поставила водичку, буду відварювати капусту на голубці. Зараз і в мене стоїть ще рис, треба зварити. Готуємося, помалесенько готуємося. Так, дівчата, хлопці, хочу показати вам, ходила тільки що в м'ясну лавку. Взяла бочка копчену домашньої колбаски і такий презент до моєї покупки вельканосна писанка. Вона є м'ясна, ось на неї була така етикетка. Попробуємо, що це таке, чи це паштет, чи щось з м'яска, але дуже гарний такий комплімент для тих, хто купує ці м'ясні лавці. Склала все в контейнер, накриваю і буду ставити в холодильник. Так, тут в мене ще прищепочки <laughs> сушаться. Забула їх на дощові на дворі, то перемила їх, положила сушити. Все ховаю м'ясне. Ще сьогодні буду пекти шиночку сама, а колбаску купляла готову домашню.
Ось так вклала, застібаю. Дуже класні ці контейнери такі. Вони і на печиво якесь, і на торт, і на м'ясне. Закрито все в холодильник собі поставив на полочку і гарненько зберігається, і ніякі запахи не йдуть не по холодильнику і не в м'яско. Дуже гарне упакування. Беріть собі на замітку. Обожаю цей процес варити листочки на капусту. Ой, вірніше, на капусту, на голубці. Взяла цього разу молоденьку капусту. Хочу таких же свіженьких з молоденької капусти голубчиків. Вони варяться дуже швидко, обов'язково в воду додаю оцет, щоб не розкисали ті листочки. І зараз швиденько поварю. Холодець мій теж вариться. Я вже першу воду закипіло м'яско зляла, додала всі спеції і зараз так ще по чуть-чуть зверху знімаю шуб. І буде собі варитися. Вже така пахнота від перчику духмяного. Ну, процес іде, дівчатка. Найважніше вже оце люблю підготування. Все пахнить, а потім як стомишся, нічого не хочеться, але нічого. Все ми готуємо для себе на таке велике гарне свято. Треба трошки приготувати раніше, щоб відпочити, щоб на свято не бути такими замученими. Боже, в мене як були маленькі діти, я все робила ночами. Завжди. Ну, нічого, тепер великі, тепер можу спокійно робити вдень. Так, дівчатка, в Бідронці акція на оцю білу колбаску 500 грам. 500 грам коштувала 3 злоти. Я взяла собі 4 пачечки, це 2 кілограма, ось така вона гарнесенька. Зараз виложу її і буду запікати. Що то я її, не хочеться мені її розрізати. Ой! Не хочеться мені її розрізати, але хочу вмістити майже всю. Тому що, ну, мені здається, як я її розріжу, це ж кишка йде суцільна, щоб вона там не це. Так, тут ще мій чайочок заважає мені, щоб вона там мені, ну, не полопала і не повилазила сама начинка.
То я її так, як вона є, так і вкладу, мабуть, щоб чуть-чуть, щоб вільніше було. Щоб так не... Ось так. О, буде гарно мені ціла бляшка якраз. Ціла-ціла бляшечка. Зараз ще візьму зубочистку, попроколю її. Обов'язково треба проколоти її зубочисткою, щоб повітря повиходило колбасок. Ось, і буду запікати при температурі спочатку 180, а потім трошки зменшу. І буду наглядати, скільки часу мені треба її пропекти. Я вже спекла свою білу колбаску, поставила її тут схолодати, дуже гарнесенька, підрумянилась. І вона в мене тут схолодає. Тут в мене на вікнові сіточка, муха не пролізе. Зранку був дощ, а зараз чуть-чуть, ну, щось похмуро, але то сонечко вигляне, то похмуренько, то дощик. Така в нас сьогодні погода. Так гарно цвітуть садки в людей. Ну, гарна весняна погода. Готуємось далі. Холодець мій вже доварюється. Ось так постійно він помалесенько, годин 5-6 в мене майже не кипить, тільки мліє. Ще чуть-чуть і буду вже його виключати. У мене тут замариноване м'яско. Буду запікати, шиночка і куряче філе. Хочу так само позапікати його на салат, чи так порізати просто буде. Це стоїть, чекає пару годин, а тоді в рукав і буду його запікати. Так, знімаю вам кусочками всі заготовочки, все, що готую. Дівчатка, хочу вам похвалитися. Полюбуйтеся, яка в мене краса, яка моя пасочка з цукровою серветочкою. Потім вам все-все детально покажу. Баранчик мій з масла і всі смаколики. Моя ленточка я сама вишивала бісером. Ось така в мене вийшла краса.
Освячували ми пасочку в суботу. У нас була служба, можна було освятити. І поставила я до неділі, ми нічого не зачіпаємо. В неділю зранку готуємо святковий стіл. Застеляю стіл скатертиною. Я люблю все в білих тонах. На Пасху, на свята в мене чогось посуд, всі аксесуари в білому кольорі. Ну, не чогось, а я так люблю. Приготувала також квіточки, такі білесенькі, не знаю, як вони називаються. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. І готую далі закуски. Показую вам пасочку. Дала чоловікові, щоб нарізав. Це свячена пасочка з хлібчиком. І зверху я казала, що це серветочка цукрова, їстивна цукрова серветочка. Я її приклеїла на солодку водичку. Вона дуже гарно захолонула і досить гарно, ось ще я ставлю та пасочка, що має стояти на столі з свічкою. Так само я зробила. Я була в Україні і купила ці прикраси. Дуже мені сподобалися. Також ставлю яєчка і ще далі, які в нас будуть закуски, побачите. Ставлю на стіл освячені яєчка, сир, масло, хлібчик, пасочку я вже вам казала, і все м'ясне. Також завжди ми перед сніданком запалюємо ладан з церкви, який я маю, також привезла собі з України, освячений, і обкурюємо всеньку кімнату, там, де ми снідати будемо, щоб пахло цим ладаном. Ну, такий в нас звичай з маленьку, і в нас вдома так завжди робив тато. І ми продовжуємо цю традицію.
Дуже люблю займатися сервіровкою стола, декоруванням. Дуже мені це подобається. Завжди підбираю гарні серветочки, щоб все було гарнесенько, до толку. Ось такі в нас були страви. Потім ще підставляли гарячі страви. Ми посиділи в колі своєї сім'ї. Правда, дуже шкода, що не ціла сім'я наша може бути зараз разом. Дуже чекаю цього моменту завжди на кожне свято. В мене перше питання, коли ми зберемося всі разом. Але маю надію, що це буде скоро. Завжди мрію, як я свою внучечкою буду випікати пасочку, щось готувати. Хлопці вже великі. Так мені хочеться з нею показати їй щось так само навчити, щоб вона побачила, що я готую. Ну, такий зараз час, що поки не можемо зібратися. Зараз наші зустрічі і святкування проходять онлайн. Дуже добре, що хтось придумав цей інтернет, хоч таким способом ми можемо зустрітися і одне одного привітати і посвяткувати. Ми продовжуємо свою трапезу, обов'язково на початку пробуємо все свячене, пасочку, масло, сир, яєчко, а вже потім починаємо їсти всі остальні справи. Вірніше, страви. Я цілу Пасху люблю замість хліба все їсти з пасочкою. Мені це дуже смачно, хоч і паска є солодковата, але мені так пасує до кожної страви взяти замість хліба пасочку. І взагалі треба попробувати більше 12 пасочок за цей пасхальний період. Не знаю, що це символізує, може це стільки, скільки місяців в році. Так колись казала наша бабця, що потрібно скуштувати не менше 12 пасок. Колись ми таку можливість мали, тому що ходили одне до одного в гості, до родичів, до знайомих, до нас хтось приходив обов'язково з своєю пасочкою в гості. І це було можливо. А зараз, як ми живемо в Польщі, коло знайомих в нас дуже мале, і тому наразі не маємо можливості скуштувати таку кількість пасочок, але дякуємо Богу за те, що маємо.
Це вже на другий день. Ми були в церкві, після служби зайшли в центр міста, в нас дуже гарна пасхальна ярмарка. Походили, подивилися, що продають, які розваги для діток, прогулялися трошки і поїхали додому, тому що запланували посмажити колбаски, посидіти в себе в садку, на природі і продовжити святкування. Наша Джесі знову нагонилася, для неї то свобода, я її кожного дня в садок не пускаю, тому що вона лізе мені в огород і робить трошки шкоди. Але коли ми є і слідкуємо за нею, вона себе поводить досить гарно. Ось вона взяла дерев'яну паличку і грається. Це для неї нова іграшка, гризе те дерево, точить свої зубки, в неї якраз само зараз ріжуться зуби. І досить гарно набігалася, задоволена.
Я вам дуже дякую, що ви зайшли до мене на канал, подивилися моє відео. Бажаю вам так само здоров'я, радості, гарного святкування з вашими родинами, сім'ями, щоб всі були здорові, щасливі і до наступних зустрічей. Обов'язково продовжую свої ритуали на наступний ранок, п'ю гель алоє персик. Він виводить різні токсини, зайву рідину, очищає наш організм, те, що потрібно нам не тільки кожного дня, але й особливо після свята. Я на Пасху приймала 2 рази на день алоє персик, мені себе дуже гарно почувала, дуже гарно мені все очищався організм, була така легкість. Ось так що є у вас питання, будь ласка, пишіть, я вам надам інформацію.